А я зараз займаюся приготуванням вечері. Е, я не пам'ятаю, чи казала я, чи не казала, що нам довелося якусь частину реберець залишити собі. Ну, некрасиві вони були. Е, чи то картонка розмокла, а не змінили хлопці, чи то вона е, взагалі злетіла з пенька, не знаю. Я не знаю, мене там не було, але мені вони не сподобалися. Вони були такі, ну, не знаю, не товарного вигляду, коротше. Я їх залишила собі. Сьогодні кажу Вові, що готувати на вечерю. А він каже, давай реберця. Ну, а дійсно, щоб от окремо одні реберця, та я не знаю, вже багато років ми такого не готували. Вони взагалі в нас завжди продаються. Тому вирішила зробити пікантні реберця. Якби на мене, я взагалі б робила їх, ну, запекла, наприклад, в духовці. Але Вові потрібно, щоб було пом'якше, тому хочу, щоб на смак вони були все ж таки пікантні, але буду протушковувати. На низ зробила подушку з цибулі. І зараз обсмажую всі ці кусочки. Приготувала вже спеції. І півдня сиділа, чистила часник. Дівчатка, хто багатий на часник з вас? Може, в кого є крупнозубковий часник? Продайте мені, будь ласка, часнику. Я перекину вам кошти, куди скажете, на картку, на телефон, мені без різниці. Продайте мені нормального часнику. Бо оце чистити, оце, ну, я не можу таке чистити. У мене, коли я чищу такий часник довго і скубу цю плівочку з нього, в мене залишаються відразу опіки на пучках. Я не знаю, раніше цього не було, ну, з дитинства, з молоду. А після того, як працювала в торговлі на базарі, ну, руки були поморожені неоднократно. Можливо, через це, що пучки пообморожувані. Ну, я коли довго, ну, чистю, я ось оце почистила, тут менше головки було, неповна. І вже печуть на В правій руці пучки. Тому якщо в кого є крупненький часник, мені ото так подобався, ми купляли, та й раніше в нас був, поки не перевівся. чотири-п'ять зубків. Боже, яка це красота, а не часник, слухайте. Його чистити одне задоволення. Один-два зубчика обчистив, вже півголовки тобі, вже щось це. А отакий, як сядеш, оце скупти прясти, ну, ну що це за зубки? Ну що це за зубчик? Я не знаю, він якщо один грам важить цей зубчик, що це? Таке щось, таке щось. Це не зубки, це в дирки від, е, чи то, дирка на зубові, мабуть, більша, він там і застрягне. Що це за зубочок? Так що буду зараз готувати пікантні реберця. Це ж кажу, для тих, у кого проблеми з зубками і потрібно м'якеньке. Я б засмажила, якби на мене, я б засмажила, чесно. Ну, Вова, я ж кажу, що в нього. Йому потрібно м'якеньке, а з тим ще урахуванням, що це натуральне м'ясо, а не куповане оте на антибіотиках, оброблене, не пойми чим, в чому вони його там вимочують, то м'ясо все рівно ж таке, ну, жорсткіше, скажімо. Так що буду, буду готувати так, щоб під Вову, тим паче він попросив їх. А за часник я досить е- серйозно. Якщо у кого є, буду рада, якщо ви мені продасте. Хоча б пару кілограмів. А поки ось тут тушкуються мої пікантні реберця на вечерю, я вирішила зайнятися тим, що начищу цибульки на паштет, щоб завтра цим не займати час. Мамин помічник, да? Як тільки почує чи побачить, що я сіла, все, він повинен бути на руці. Не знаю, скільки мені її знадобиться завтра, тому начистила ось такий тазик. Якщо й залишиться е, зайва, то просто в кульочок покладу і в холодильник. І нічого з неї не буде, найближчими днями використаємо. Да, Мікуша?
<clears throat> Я б і сало сьогодні приварила. Ну, не знаю ж, скільки мені його треба. І не хочеться все варити, щоб жирний не був. І це ж зможу тільки дізнатись, коли охолоне м'ясо і обберу його від кісток. Так що сало буду приварювати вже точно завтра. Ну, а на цьому на сьогодні, напевно, будемо з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Всім вам кажу дякую за перегляди, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі. Всіх вас міцно-міцно з Мікі обіймаємо, цілуємо, бажаємо вам тихого вечора, мирної ночі. І кажемо, бувайте, до завтра. Па-па, завтра знову зустрінемось.